В церкві із древності були люди, священники, котрі добре служили. Но файно служив, а проповіді не знав казати. Церква виділяла окремо священника на проповідь. Но один служив хорошо і проповідь красно говорив, а бути духовником даних не мав. І церква благословила, особливо в нинішній день. Є люди, особливо духовники, котрі приймають, способні прийняти ісповідь у людей, кающихся. Причому духовники мають такий талант, що чоловіка розполагають до покаяння. Ведь у самому простому варіанті любий грішник, навіть самий малий, коли приходить на ісповідь, замкнеться зразу. Ну просто замкнеться. На ісповіді чоловік, коли прийшов сповідатися, і ще перше щось помнив, дома ще щось догадувався, ставши на ісповідь, все забув. Замкнулася пам'ять. Так творить із грішниками гріх. Він чоловіка робить замкнутим. Закривається чоловік від людей, тратить духовний зір, духовний слух. Якщо один чоловік церковний від проповіді радується, від чтення молитви восхищається, то люди не церковні, вони не розуміють ні проповіді, ні молитви, ні пенія. Чоловік, віруючий, входить до церкви, і душа трепетає в благодаті Божиєї. А приходить високопоставлений грішник до церкви, а він ніч не чувствує, а він замкнутий, а в нього все закрито. І восприяття, і слух, і відсутність духовної мудрості. Не то ли і нервуєм современних многих гонителів церкви, що вони себе рахують такими патріотами, такими великими славними, і вроді би усвідомлюють, що вони щось добре роблять, нібито для держави, що чуть дуже сумнітельно. І починають гонити, бити людей віруючих. І в результаті починаєшся розуміти, віруючий чоловік такої не робить. Значить, перед нами серйозно хворий чоловік, гонитель, безвірець, котрий не має віри в Бога, а значить, потребує нашої молитви. І от такий чоловік, нецерковний, у нього абсолютно відсутні органи восприяття. Для нього чути Євангеліє, чути проповідь – це равносильно нічого. І маса людей уходять від Христа без благословення. Що же роблять церковні люди? Вони йдуть на ісповідь, і якщо получають епітимію, или по-нашому покуту, то іменно вони сприймають ото не як наказання, а як ліки, як лікарство, щоб лікувати, вилічити слабості і язви душі. Так ото прописано добре у Іоанна Постника, що деколи ми розсуждаємо, як би добре, щоб у кімнаті, де сповідаються люди, була би некий листочок, де би перечислені були то ті гріхи, які чоловік робить, но сам він їх не може сформулювати. І дуже добре, щоб такий номоканон або такий епітиміарій був предоставлений сповідникові. Сьогодні і в Євангелії Господь покликає нас увидіти, що все у Божих людей у радості духовній. У людей нецерковних, або котрі втрачають Христа, або коло котрих Христос мимо йде, такі люди у страхові, у переживанні, у вічних муках, у вічних сомненнях і, звісно, у замкнутості. Ми часто видимо, як психологи кажуть, що якщо чоловіком случилась якась біда, та ситуація приводить його деколи до такої глибокої замкнутості, що в дитячому віці дітки перестають довгий час говорити, бесіду однімає, ото недобре є, що сотворилося, грішноє, опасноє. Но точно так і з грішниками. Маса грішних людей нині замкнуті. Їм внушають по телевізору, що вони передові, прогресивні, патріотичні, а вони просто грішники, безбожники, котрі накрали, набрали, пообманювали людей, неправедно посудили, неправедно дали оцінку. І от такі люди з нами зустрічаються. І якщо такі люди прийдуть на ісповідь, каже Іоанн Постник, то і для таких людей, хитрих, у котрих сатана засів у серцю, і чоловік іде на сповідь, а там на сповіді, щоб сатана не замкнув його способності, іменно Іоанн Постник указує, як треба таких людей сповідати, які їм питання наводящі можна дати, щоб такого чоловіка привести до покаяння. Пройшовши горнило сповіді, покаяння і причащення духовного возрастання, ми й туй християни канонічної церкви, подлинні християни, настоящі християни, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.